В Чернігівському національному педагогічному університеті презентували фільм про Богдана Хмельницького. Це вже п'ятдесята документальна стрічка з циклу «Гра долі» виробництва студії «Віател». Прем'єрному показу передувала зустріч з поважними гостями, які безпосередньо причетні до створення фільму. За час існування серіалу в українському телепросторі його героями були письменники та поети, художники та актори, науковці і спортсмени, історики та гетьмани. Словом, ті, хто залишив помітний слід в історії нашої держави. А якраз до п'ятиріччя проекту підготували телевізійну розповідь про Хмельницького.
Що ми будемо тут відкривати, що він боровся за незалежність? Про це знає, ну, буквально з третього класу кожен чоловік. Але про особисте життя його мало що відомо. Просто. Ну, відомо там щось і то так не доказано. І от ми фактично занурилися в те, і це для нас було найтяжче, тому що про це свідчень не так уже й багато. От ми занурилися якраз в приватне життя.
Незмінною ведучою проекту «Гра долі» є акторка Наталка Сопіт. Під час зйомок чи не кожної стрічки, каже Наталка, з нею неодмінно ставалися якісь курйозні випадки.
Зупинилися фактично фінальний кадр зняти. Е, пам'ятаю, таке от поле було, висока трава. <laughs> І мене туди запхали, значить, стендап писати. Е, сонце світило, вже отут сідало, вже фактично все фінальне було. було. Приїхала додому, і я з'ясувала в третій годині ночі, <laughs> що до мене вчепився кліщ. Так що я мала ще пригоди <laughs> в лікарні і згадувала довго останній фінальний кадр.
Ось уже п'ять років документальний цикл «Гра долі» виходить на одному з провідних українських каналів. Тож телеваріант стрічки, а це десять серій, глядачі вже бачили. Тепер кінематографісти подорожують українськими містами з повнометражною версією. Обговорення, на яке сподівався режисер, так і не відбулося. Студентів більше цікавило, чи знімуть документальне кіно про їх університет. Хоча враження після перегляду у молоді залишилися позитивні.
Нам очень понравился фильм, э, как бы очень такой, ну, как насыщенный, да.
Насыщенный.
Вот. Мы смотрели с удовольствием.
Мне понравилась э, сама биография, э, по-новому как-то раскрыли его, его жизнь не как э, гетмана, а как э, вот э, нормального мужчину, простого человека.
Як усе це було знято, було дуже-дуже цікаво. І музика, і режисура мені дуже сподобалась.
Детальніше дивіться у програмі «Культур Ревю».